У Одесі відбулася презентація книги однієї з найбільш відомих постатей сучасної літератури та громадського життя України Юрія Андруховича. Його збірка «Лексикон інтимних міст» була презентована минулого року у Києві, Чернівцях та у Львові. А цього року літератор відвідав і інші міста країни. 19 квітня Андрухович презентував свій витвір у Одесі. «Лексикон інтимних міст» представляє собою 111 історій міст, які у різний час і за різних життєвих обставин відвідав літератор. Знайшлося місце у книзі і для Одеси. На зустрічі з одеситами Андрухович поспілкувався із публікою, відповідаючи на питання одеситів, а також розповів про свою книгу.
Кожен зі 111 – це одне місто. Одне місто, одна історія пов'язана з конкретним містом. Вони розташовані в абетковому порядку. І щоразу в цьому турі у кожному іншому місті я вибирав для читання інші тексти. Ось. Одеса в цій книжці також є.